Сьогодні по Павленківській площі у Полтаві розпочали ямковий ремонт дороги. Виконує роботи підрядник товариство з обмеженою відповідальністю Д Р С У «Полтава».
Ми виконуємо ямковий ремонт аварійний, це не поточний ремонт. Цей ремонт виконується для того, щоб забезпечити проїзд і знижити аварійність на дорозі. Використовуємо холодний асфальт з підігрівом спецустановці. Площа Павленківська повністю повинна бути закрита. До Шведської вулиці повинні дійти по обом сторонам.
Дорога стрімко руйнується буквально на очах, адже нею курсує багато вантажівок, кажуть місцеві, серед яких і краєзнавець Леонід Булава.
І ваші червоні шляхи. Дорога зроблена відносно недавно, тому що це за часів Матковського, коли він був мером, зроблена об'їзна дорога, щоб грузові автомобілі приїжджали не по вулиці Соборної, тоді Жовтневій, а по Павленській вулиці. Ну, тобто, я не можу точно згадати, але років дванадцять тому вона була в хорошому стані.
Тим часом водії скептично ставляться до такого ремонту. За їхніми прогнозами, він протримається тут недовго.
Сніг розтав і дорога розтала. Водії всі так шуткують. Лёд, сніг зійшов вместе з асфальтом. Тому що технологічні процеси нарушені повністю.
Ямковий ремонт не працює. Ями ще збільшуються з кожним роком. Перший час її зробили трошки, як будували оцей дім, але потім розбили знов. Тут багато машин проїжджає. Це одна з основних доріг. Сюди вниз, на Подол, їдуть на Леваду.
Напередодні ями на цій дорозі засипали камінням та будівельним сміттям. Відео про це з'явилося в соцмережах. Виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова прокоментувала, що це були, цитуємо, протиаварійні роботи, щоб там зараз автівки не втрачали колеса та диски не гнули, а асфальтування буде за відповідних погодних умов. Того ж дня, тринадцятого лютого, управління житлово-комунального господарства підписало договір із ТОВ Д Р С У «Полтава» на ремонт кількох аварійних доріг. Серед них і вулиця Площа Павленківська. На її ремонт передбачено близько двохсот тисяч гривень, йдеться на платформі «Прозоро».